4 роки вони оббивають пороги судів у пошуках справедливості. Родина трагічно загиблого у ДТП комунальника Євгена Черепахи увесь цей час намагається притягнути до відповідальності винуватця трагедії – суддю Івано-Франківського господарського суду Юрія Грицу. Той на підпитку у серпні 2011 року наїхав автівкою на двох працівників водоекотехпрому, які проводили ремонти водомереж на проїжджій частині на вулиці Чорновола в Івано-Франківську. Унаслідок аварії від отриманих травм Євген Черепаха помер по дорозі до лікарні, а його колега Степан Щур залишився інвалідом.
Це родина трагічно загиблого в ДТП Євгена Черепахи. У серпні 2011-го чоловік помер під колесами «Волги», за кермом якої був суддя господарського суду Івано-Франківської області Юрій Гриця. Згодом експертиза з'ясувала, у крові слуги Феміди зашкалював алкоголь.
Від цього суду хочеться справедливості, а що можна тепер всього хотіти? Тільки справедливості.
На сьогодні справу розглядає вже третій суддя. По попереднім двом винуватець ДТП оголосив про недовіру. За словами родичів загиблого, Гриця провини своєї не визнає, хоча й не заперечує, що був п'яний за кермом.
Він так і в суді говорить, я в нічому не винуватий. А то, що це 2,5 там проміла алкоголю в нього в крові, це ж отруйна доза. Говорить, я там нічого не робив, нічому я не винуватий. І от одно, що я ще думаю, що це ще таке вийде, що зроблять тесть винуватий, що ще тесть скочив під машину, скажуть.
Адвокат постраждалих Володимир Бандура розповідає, у аналогічних справах суд виносить вирок до півроку, а тут захист постійно дивує аргументами.
Не та концентрація повітря була, допустимо, було листя більш темніше або більш світліше, хоча до листя абсолютно це жодного відношення не має. Пришвидшити може цей процес лише головуючий в судовому засіданні, який, як на мене, вперто не бачить одних аргументів і чомусь намагається знайти аргументи на стороні захисту обвинуваченого.
Вдова загиблого працівника водоекотехпрому Марія Черепаха пригадує, вперше побачила того, хто позбавив життя її чоловіка у судовій залі.
Перший раз він прийшов на суд, він навіть мені добрий день не сказав. Його адвокат сказав мені добрий день, співчуваю вам. Він до мене не підійшов. Навіть не сказав мені нічого. Це є людина, скажіть мені так між нами.
Увесь цей час суддя Гриця успішно працює у господарському суді Івано-Франківської області. Зараз він у відпустці.
Суддя може бути затриманий чи до нього обрано запобіжний захід тільки з дозволу Верховної Ради України. Тому ми з свого боку, і керівництво суду, і голова суду, ну, в тому числі і я, як керівник апарату, ну, не можемо жодних дій вчинити, щоб суддя не працював. Ну, звичайно, тут може є деякий і моральний аспект, ну, але це вже залежить від самої людини.
Тим часом родичі загиблого здаватись не збираються. Кажуть, готові судитися, навіть якщо це затягнеться на роки.